Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами знову у різдвяну гру. Цю гру, до речі, зробив п'ятнадцятирічний хлопець. Я думаю, що всі п'ятнадцятирічні хлопці роблять дуже страшні ігри, тому що не зрозуміло, що в них в голові. Я вже, в принципі, грав у декілька таких ігор від таких розробників, і вони були страшними. Давайте тоді дивитись, що воно таке. Ось на менюшки Габріел Джедасе якраз, його нік, чи що таке. Чому в мене мишка лагає? Не поняв. Я не знаю чому, але чомусь у мене з'явились якісь проблемки із записуванням цієї гри, тому що О Б С просто не хоче її захоплювати. Типу, тут є така штука, щоб гру захопити. О Б С взагалі її не бачить. Я спробував відкрити захоплення вікна, і чогось у мене тут трошки лагає мишка, але я сподіваюся, що такої проблеми не буде, коли я вже гру почну. Ця гра називається Don't Stay Awake, що я не знаю, як це дослівно перекладається, але це типу не залишайся несплячим. Щось типу такого. Або лягай спать, простіше. Давайте тоді дивитись, що це така за гра. Це буде щось типу гра в стилі В Х С, касети якоїсь. Е, двадцять четверте грудня. Ну, начебто не лагає, це дуже добре. Ми підповзаємо до якоїсь хатки, в лісі стоїть. Це вже погано. Ох, я думаю, це зараз. Що зараз? Е, щоб встати з ліжка. Я дуже сподіваюся, що з записом нічого поганого не трапиться, тому що ця гра трошки, трошки, трошки погано якось ставиться до мого комп'ютера. Що ми маємо робити? Зараз нуль нуль тридцять сім. дванадцята година ночі. Тут щось. Об щось зачепився, не знаю, що це таке. Картина якась, напевно. Мені, мені треба щось, щоб його привабити. Е, завдання «Приготуй молоко із печивом». Мені здається, я вже знаю, що це зараз буде. Не буде нічого хорошого. Мама і тато сплять. Ми будемо ловити Санту. Е, щоб заховатись. А я не можу. Можливо, ще рано просто. Але ховатись нам прийдеться. О, тихо. Мені треба взяти чашку і тарілку. Але вони згори. Аж отут. А я не дотягуюсь, я ж кет малий. Що робить? Поки зачиняємо. Може, холодильник підтягнуть? А, стілець взять. Тю. Так, беремо стілець і несем. Ох, який він важкий. Оп, поставили. Зараз я можу заховатись? Ні, я не можу. Ну добре. Значить, поки що не ховаємось. Але колись прийдеться. Залізли на найвищу точку світу в нашій кухні. Так. Ставимо тарілку і склянку.
Зараз мені треба поставити стілець на місце. Та на що воно тобі треба? А там були відкриті двері? А, то моя кімната, точно. Це дуже, я думаю, погана ідея. Нічого хорошого з нами не станеться. Вийти я не можу. Ага. А це що за двері? Оу, shit. Це туалет. Ванна. Давайте помиюсь. Шшт. Я вам скажу, атмосфера тут уже дуже сикотна. А це типу Різдво? Квіти ростуть, кущі зелені, дерева зелені, трава зелена. Хоча у мене також зараз трава зелена на вулиці. Я сам це помітив не так давно. Я дуже сильно здивувався. Треба взяти печиво. Ага, ось молоко, напевно. Так. Молоко є. Наливай. Так гучно все. Довго дуже наливали. Ага, ось печиво в банці стоїть. Хто ставить печиво в банку? Не знаю. Може, так зручніше просто. Ось печиво. Чотири печенинки буде достатньо. Давай, раз, два. А, по одній будемо класти. Це дуже складна задача. Я одразу чотири печенини взяти не зможу, вони ж такі величезні, такі важкі. А це їх типу відкусюють чи що кожного разу? Походу так і є. Ох, печиво. Ставимо. Ховаємось. А, все, зараз я можу заховатися і чекати його. Я не здивуюсь, що santa буде дуже злий, тому що я йому надкушене печиво поставив. Оу, shit! Через три хвилини. А він знає, де я, який мені сенс ховатись тоді. Мені треба сходити у ванну. А може не треба? Я думаю, це погана ідея. Печиво на місці. Опа, почало фрізить. Але начебто нормально. Ух. Ще й так гучно все. Так, не підглядайте. Я тут займаюсь важливими справами. Якщо Дід Мороз мене не лякає, не Дід Мороз, santa, поки я ходжу в туалет, то буде дуже погано. А змить! А змить! Знову заховатись. О! Ось він. Це його ельф. Що це було? Дослідити, вон хтось бігає. О! Опа! Ти що, офігел? Він мою кімнату зайняв.
Ельфи, альо, це я не вам. Приніс. Е, заховатись. Під ялинку заховатись. Я, до речі, коли був малим, дуже сильно любив. У нас, типу, в залі стояла ялинка завжди. І отак, знаєте, лягать сюди під ялинку, під стінкою. Тут якраз батарея, і отут так телек висить, я, типу, лежав, дивився телек. Дуже було класно, але зараз я під ялинку тупо не влазю. Ех. Сумно. Отут! Я, напевно, просто галюцинував. Я просто трохи змучений. Телек шипить. Це в батьків. Завдання знову ж таки дослідити. Мені здається, отут він буде. Ведмідь! Ведмідь, рятуй! Можна я до тебе залізу? А де телек у нас стоїть? Отут? Е, щоб заховатись. Ховайся! Ховайся, малий. Це ельфи! Ельфи фігню роблять. А я зачиняв двері? Напевно, ні. Чик. А, ось о пульт. Заховатись і чекати його. О, це було дуже дивно. Та ти що? Все, сидим. Мені це не подобається, не подобається. Я б після такого з криками влетів в батьківську кімнату. Він знову вимкнувся сам. Ну добре. Там моя хата показується. Я по тим десятьом пікселям, які ми з цієї відстані бачимо, я вже зрозумів, що там таке. Чекайте, це мій будинок? Оу, щит! Це він, мені треба ховатись. Біжи, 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 біжи. Де печиво? В кімнату, в кімнату, в кімнату. А де мені ховатись? А, покласти більше печива. Все. Я думаю, що я награвся. <laughs> Покласти більше печива. Та він в хаті вже. Тю, ти що, дурний? Він тут. Ось о він. Ти вмер. О. І схоже, він свою. Ой, він, він мою голову забрав собі як подарунок. Офігеть. А, печиво ще є. Так, дивіться. Ніс чухається. Що я, значить, зараз роблю? Я біжу швидко до столу, беру тарілку одразу, беру класти печиво. О, ні, це моя хата.
Все, він іде. Так він тут близько, йому тут п'ять секунд іти. Біжи, біжи. О, ні, нема печива. Одну, одної вистачить. О, він мені двері пиляє. Я не встигну, я ж не встигну. Не можу ховатись, чотири штуки треба. Та бери! Я встигну, я встигну. Ховайся! Ховайся! Ні. А що робить мені в кімнату бігти до себе? Добре, спроба номер три. О, ні, це ж моя хата. Йо-майо. Іде, ось він іде. Така у нього походка. О, ні, печива нема. Та ти шо? Оп, беремо одну. Кинули. Знаєте, треба нам спідранить. Максимально. Оп, робимо все швидко. Він рубає вже нам двері. А хто платить за це буде? Чи ти мені в подарунку нові двері принесеш, а? Все, заховався. Ніс чухається. Коли чухається ніс, значить страшно. Мені здається, я цю фразу сказав за весь час, коли я випускаю відео, разів п'ятдесят, якщо не більше, ні, разів сто. Ось сьо він. А де ти пилу забув? А? Що, не взяв з собою? Оце, тобто, значить, коли я не встигаю, він заходить з пилкою. Іди гуляй. Зараз за ногу його схвачу і затягну під стіл. Під стіл. Капець. Що, наївся? Так? Що там ліхтариком світиш? Він мені начаклував подарунок. Ура. О, нормально. Що він для мене залишив? Мені здається, що не треба дивитись. Подарунок. Краще, якщо я його відкрию у себе в кімнаті. Зараз прибіжить. Скаже, о, я забув подякувати тобі, так? Я забув тобі подякувати. За таке смачне печиво надгризане. Відкрити подарунок, що там таке? Що в подарунку? Темрява. Синку, сніданок на столі. Що?
Е, гівно, це що, був кошмар? Це Санта мені стукає, не вірь. О! Я що, обіцявся? А чому в мене ліжко мокре? Я всцявся, ні. Нашо? А хто це мить буде? <laughs> Кінець. Йо-мою. Вийти з гри. Що я вам можу сказати? Я ні разу не сумнівався, що цей п'ятнадцятирічний хлопчик зробить якусь страшезну фігню. Мені здається, що такі хлопці роблять ігри не менш страшні, ніж японці. Японці важко переплюнуть, але п'ятнадцятирічні хлопчики десь з Америки чи з Британії, вони таке вміють. З Індії також. Я грав в декілька ігор від індусів, там було також страшно. Мені гра дуже сподобалась, реально страшно було, особливо коли я прийшов до столу, печива нема. Дід Мороз ломиться мені в хату, і що, печиво треба носити, а головний герой не настільки розумний, щоб взяти банку і просто з банки одразу насипати туди печива. Треба носити по одній. Це було реально страшно. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось, сподіваюся, що сподобалась ця гра. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!